Всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас знову Редстоун селище. Ось я сподіваюся, що в цей раз нічого вилітати не буде. Ось, і, мабуть, я перебудую ось ці от вже два будинки. Ось. Так, тому зараз <laughs> треба по традиції почистити інвентар. І я продовжу. Ось. Розпочну я з оцього будиночка. Так, ставимо. Так. Так. Ось. І як завжди, я це буду робити. Так, ось я вже закінчив фундамент першого будинку. І оскільки я буду перебудовувати ось ці два будинки, то я якби от одночасно. Тому, коли я із цим зроблю те ж саме. Так, ось я вже зробив те ж саме, тепер залишилося тільки лишився. Ось, тому це все прибираємо. Так. Мені. Так, мені знадобляться ліхтарі. Потім ще такі от сходи. І де вони? І ось такі от сходи. Так, ще мені знадобляться рослинки. Які тут є полі рослинки? Це не знаю, нехай ось це буде, я не знаю, що це, але нехай воно. Так, тепер ось тут прибираю. Так, це дуже важливо. Так, ось. І тоді я зараз буду робити кришу. От, і тут, і там. Так, ось. Я цей будинок теж вже майже закінчив. Тільки Так. Він у мене був дерево. Тісно, але тут можна стояти і є місце для Так, ось. А, ще, мабуть, ось тут. Так. От. І потім, мабуть, так. От потім, мабуть, ще наступну серію. Ну, я перевірю кожний будинок. Ось так от, ну, на те, ну, в принципі, чи там все є. Бо, можливо, я щось десь загубив. Ну, а потім вже залишиться тільки доріжка. Ось. Ну і ще з фермами, мабуть, треба буде щось робити. Ось. Ось таке от вийшло відео. Я нарешті закінчив перебудовувати всі будинки, центр, залишилось тільки доріжки. Ось тому. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!